Всім привіт! Презентую вам лот Пасхальний декор бренду Melinera. У лоті декоративні кошики різних видів, іграшки Гаррі Поттер, декоративні пасхальні яйця різних кольорів та різних розмірів, лампочки, дерев'яні статуетки. У лоті тридцять вісім одиниць. Вартість лоту дев'ятсот шістдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двадцять п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую.